Сьогодні я хотіла б розповісти про реляційне ділення в логічному програмуванні, зокрема в Prolog, його реалізацію за допомогою вбудованих предикатів та без, а також порівняння S Q L, реляційною алгеброю та функціональним програмуванням. План презентації включає визначення поняття реляційного ділення, також як його реалізувати в логічному програмуванні, а саме в мові Prolog, альтернативні підходи без використання вбудованих предикатів, а також порівняння з іншими мовами та підходами. Отже, що таке реляційне ділення? Уявіть собі ситуацію, коли нам потрібно знайти всіх студентів, які склали всі обов'язкові предмети. У традиційних запитах до баз даних це може бути складним завданням, але для цього існує спеціальна операція – реляційне ділення. Вона дозволяє отримати ті об'єкти, які пов'язані з усіма елементами певної множини. Ця концепція використовується в реляційній алгебрі, S Q L та логічному програмуванні, зокрема в Prolog. А щодо самого поняття реляційного ділення, то це одна з операцій реляційної алгебри, яка використовується в базах даних. Вона дозволяє знайти всі елементи одного відношення, які відповідають усім значенням, присутнім у іншому відношенні. Реляційне ділення дозволяє формулювати запити на зразок, знайти всіх студентів, які склали всі обов'язкові предмети. Отже, реалізація реляційного ділення за допомогою вбудованих предикатів. У логічному програмуванні, зокрема в Пролозі, вбудовані предикати відіграють важливу роль у реляційному діленні та в загальному збиранні результатів з множини фактів. Кожен з предикатів, а саме findall, bagof, setof, forall, має свої унікальні характеристики та особливості, що дозволяють ефективно виконувати різні завдання в логічному програмуванні. Почну саме з findall. Предикат findall збирає всі можливі значення, що задовольняють умову ціль у список. Якщо немає результатів, він повертає порожній список. При цьому findall не враховує змінні, які залишаються не повністю визначеними. А на даному слайді зображений приклад, приклад використання предикату для пошуку родичів Івана. А, у нас є запит в консолі «Усі родичі Івана», та що саме повертає в нашому випадку список, з, який складається з е, таких імен, як Петро, Марія та Анна. А особливістю findall є те, що завжди, е, цей предикат завжди повертає список, навіть якщо немає результатів. А наступним предикатом є bagof. Предикат bagof схожий на findall, але групує результати за вільними змінними. Якщо є змінні, що не, не уніфікуються, він повертає кілька списків. Е, якщо не використовувати кого, Пролог розіб'є список на групи. В нашому випадку також особливість bagof є те, що він повертає окремі списки для кожного значення незазначеної змінної. В нашому випадку вже є родичі не лише Івана, а також Марії, тому при запиті усі родичі Марії ми отримали лише ім'я Ольга.
Наступне це предикат setof. Предикат setof працює так само, як bagof, але додатково сортує результати і прибирає дублікати. Отже, приклад також з родичами, але в нашому випадку бачимо, що родич Іван Анна, предикат Іван Анна повторюється два рази, але в результаті список повертає лише одне ім'я Анна. І останній предикат – це forall. Предикат forall використовується для перевірки того, що для всіх можливих рішень умов виконується певна дія. Він не збирає результати у список в порівнянні з попередніми предикатами, а просто перевіряє виконання певної дії. Отже, особливістю це є те, що він не створює списки, а лише перевіряє виконання певної дії для всіх можливих рішень, тобто умови. Отже, порівняння вбудованих предикатів в пролозі. Кожен з вбудованих предикатів має свої переваги та недоліки. findall є найпоширенішим і найзручнішим для збирання всіх можливих значень, тоді як bagof має можливість групувати результати за змінними. Setof є найкращим варіантом, коли потрібна унікальність результатів з автоматичним сортуванням, адже він позбавляє нас дублікатів. Щодо предикату forall, то в свою чергу він використовується для перевірки, чи задовольняють усі можливі варіанти умови, умови певні дії, без необхідності створення списків. Правильний вибір предикату залежить від конкретних вимог до обробки даних і структури рішення в задачі. А наступна частина доповіді – це альтернативні підходи до реалізації реляційного ділення. У пролозі реляційне ділення можна реалізувати без використання вбудованих предикатів для обробки множини, про які вже було сказано раніше. Це, звісно, ускладнює задачу, але дозволяє глибше зрозуміти, як працюють реляційні операції. Два наступні підходи базуються на основі використання заперечення, проте вони відрізняються саме в реалізації. Отже, перший підхід, перший варіант ґрунтується на виразі: усі елементи без множини S, для яких відношення R, для яких існує відношення R між A та B, повинно існувати, моделює квантор універсальності в пролозі, і цей вираз записується через подвійне заперечення. Тобто не існує такого без множини S, для якого не виконується відношення між А та Б. Розглянемо це детальніше на прикладі. У нас є відношення knows, розробник мова, тобто яке позначає, хто яку мову знає, та також наступне це відношення required language, мова, які мови обов'язково. В нашому випадку це Python та Haskell. Щодо самої реалізації, то вона включає предикат qualified dev, в нашому випадку позначає нашого розробника. А knows dev обирає всіх розробників, які знають хоча б якусь мову. Тоді У нас також є анонімна змінна, яка допомагає нам, дає список усіх розробників у базі. А щодо заперечення, подвійного заперечення, тут відбувається перевірка знання всіх обов'язкових мов. Саме розглянемо вираз всередині нашого заперечення. Він включає required language lang та заперечення до not dev lang. Щодо required language lang, він проходиться по всіх обов'язкових мовах, в нашому випадку саме Python та Haskell. Далі відбувається саме заперечення до наше заперечення перевіряє, чи не знає програміст цю мову. І далі виконується дія, якщо знайдеться хоча б одна мова, яку знає програміст, то вираз стає істинним. І саме заперечення, загальне заперечення перед усім цим означає, означає заперечення до загальної дії. Отже, який висновок можна зробити в цьому випадку? Якщо хоча б для однієї обов'язкової мови dev, тобто програміст, не знає її, вираз стане істинним. А заперечення ж до цього всього інвертує результат, і він виявляється, що не виконується, тобто повертає false. Якщо ж програміст dev, тобто людина знає всі обов'язкові мови, тоді це заперечення буде false і qualified dev виконується, тобто поверне в нашому випадку список, але не список, а саме всіх програмістів, але на що потрібно також звернути увагу, те, що ми отримуємо мультиреляцію, тобто множину з повторами. Тому можна використати також предикат вбудований setof для того, щоб зібрати у списки множину без повторів. Наступне – це другий альтернативний варіант, про який я хотіла б розповісти, це рекурсивне обчислення множини за допомогою списків з використанням рекурсії. Ми також можемо забезпечити реляційне ділення за допомогою перебору, заперечення, зрізу і рекурсії. Розглянемо кожен етап. Перший це в нас знову є предикат candidate X. Цей предикат просто вибирає всіх людей, які знають хоча б одну мову, тобто він створює початкову множину можливих кандидатів з іменами всіх програмістів. Наступний етап: ми перевіряємо, чи кандидат знає всі потрібні мови, тобто цей предикат division відповідає за це, та він проходить по кожному кандидату, перевіряє, чи, всі, чи він має всі потрібні мови, required language. В нашому випадку знову це Haskell та S Q L, Haskell та Python. А далі ми перевіряємо наявність усіх обов'язкових мов. Предикат has all required languages, він є допоміжним, який просто викликає not missing any, що забезпечує загалом реалізацію реляційного ділення. Отже, основний механізм перевірки, ключова частина реляційного ділення полягає в тому, що спочатку ми беремо кожну потрібну мову Y. Далі перевіряємо, чи X знає Y, X в нашому випадку це програміст. Якщо о, хоч одна мова відсутня, ми отримаємо провал, тобто fail. Якщо всі мови є, ми отримаємо успіх.
В нашому випадку ми також в результаті не отримуємо список програмістів, а окремо в нас будуть дублікати, тому ми отримаємо мультиреляцію з дублікатами, яку також можемо перетворити в список за допомогою вже вбудованих предикатів при необхідності. Наступне я хотіла б розповісти та про порівняння підходів у різних парадигмах програмування. Реляційне ділення можна реалізувати не лише в логічному програмуванні, а й в інших мовах та технологіях. Про Prolog. Хотіла б згадати про його, про його переваги та недоліки. До переваг належить гнучкість, зрозумілість, але також є недоліки, які включають продуктивність. Адже продуктивність може бути проблемою при обробці саме великих обсягів даних або складних запитів. Щодо S Q L, то е, до недоліків відноситься виразність, відноситься те, що виразність може бути обмежен, обмеженою для складних варіантів реляційного ділення. Щодо реляційної алгебри та числення, то до переваг належить теоретична точність та мінімальна абстракція, але також є недоліки, які включають те, що на практи-, на практиці реалізація реляційного ділення може бути складною, особливо у великих чи складних системах. Також хотілося б згадати про функціональне програмування, а саме на прикладі мови програмування, такої як Haskell. До переваг відносяться чисті функції та гнучкість, а до недоліків продуктивність, адже вона може бути проблемою при роботі знову ж таки з великими наборами даних. Також підтримка великих даних в Haskell є обмеженою. Отже, щодо висновку. А що було цікавим та корисним? Насправді було дуже корисно поглибити розуміння реляційного ділення, зокрема, як операція застосовується в реляційних базах даних і як її можна реалізувати в різних парадигмах програмування. Найцікавішим стало порівняння різних підходів до реалізації реляційного ділення, зокрема в Prolog. Це дозволило мені глибше зрозуміти, як в логічному програмуванні можна ефективно працювати з відношеннями та складними запитами без використання вбудованих функцій. Також цікаво було б порівняти S Q L, реляційна алгебра та Haskell з точки зору продуктивності та виразності, що допомогло вибрати найбільш підходящий інструмент для реалізації конкретних задач. Щодо труднощів та як я їх подолала, то основною складністю було виведення альтернативних способів реалізації реляційного ділення в Prolog, що вимагало детального розуміння синтаксису і логіку мови. Цю проблему я подолала, поступово перевіряючи запити та поетапно будуючи логіку на простих прикладах, що допомогло краще зрозуміти принципи роботи реляційного ділення в Prolog.
І останнє – це трудомісткість роботи над завданням та його частинами. А насправді реалізація альтернативних варіантів реляційного ділення в Prolog була доволі складною, оскільки потрібно було не тільки зрозуміти логіку використання е, заперечення, а також подвійного заперечення, але й правильно структурувати код. І насамкінець дослідження реляційного ділення, ділення та його реалізації у різних парадигмах програмування є дуже важливим для розуміння ефективної обробки даних у базах даних та логічному програмуванні. Це знання допомагає нам вибирати оптимальні підходи до реалізації складних запитів та алгоритмів обробки множинних відношень. Отже, джерела та ресурси, які були використані для дослідження, і на цьому все. Дякую за увагу.